Давайте привітаємо. Привітаємось один з одним.
Люди.
Hello. Анюта, Артем, hello, nice to meet you.
Hello.
Hello. Чудово. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Пора року яка зараз?
Весна.
Весна. А потім що буде?
Лето.
Літо.
Літо. А після цього що буде?
Осінь.
Осінь. Так, сьогодні ми продовжимо нашу тему з одягом, але про який одяг? Про осінній.
Кому?
Скажіть мені, будь ласка, а яка погода зазвичай восени?
Дождь.
Дощ, так, rainy. Що ще? Яка ще погода восени?
Сан.
Вітер.
Так, sunny, ще сонечко світить. А що ще?
Вітер.
Трошечки cold, так, трошечки cold, трошки холодно. Чудово. А який одяг ви одягаєте, надягаєте восени?
Куртку, шапку, штани, шапку, кеп,
Так. Артем, тільки ти мені кажи, мені кажи. Дивись на мене, мені кажи.
кеп, кепку,
Так, кепку, шапку, куртку. Що ще?
галоши.
Жилетку.
Так, жилетку можемо вдягнути.
Гал...
Калоші?
Да.
А, резинові чобітки, да? Резинові чобітки. Так, і також <laughs> Окей.
Галоши.
Також можемо ще взяти парасольку.
Галоши.
Тож давайте сьогодні познайомимось з цими словами.
Пара...
Ми зараз з вами подивимось відео, де нам розповідають про одяг. Про одяг осінній. Ми будемо слухати і голосно, голосно повторювати назви.
Драм.
Домовились?
Yes.
Домовились?
Yes.
Yes, okay, great. Let's start.
Ставил. Там.
Cardigan.
Карниген.
Рыбу.
Cardigan, yes, it's cardigan. До речі, я зараз cardigan. В кардигані. Це довга така кофта.
Карниген.
Cardigan, great.
Рыбу.
Hat.
Hat.
Да.
А подивіться, а ми можемо одягнути вас? Зараз, секунду.
Так.
Да. Да, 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 да.
Зараз, діти, секунду.
No.
Можемо восени?
No, на літо.
Восени одягнемо? А може не будемо?
Это осень спрашивают.
Да, будем, будем, да.
Будемо, окей. Так.
Sweater.
Будем.
Давай.
Sweater. Sweater.
Чудово.
Куда?
Hoodie.
Худі.
Хоре пойдет.
Худі. Анюта, зайка, ти мене чуєш? Все добре?
Да, да.
Все, супер, бо там мама переживає.
Ха.
Все добре, я тебе чую, я тебе бачу, все добре. Так.
Sweatpants.
Еще.
Sweatpants. А що це за sweatpants такі? Це що?
Чёрт.
Це штани, так?
Чёрт.
Це теплі штани. Угу.
Нет.
Poncho.
Пончо. Ви бачили колись такий одяг?
Панчо. Панчо.
Бачите? Це такий тепла така кофта без рукавів. Вона просто так одягається і носиться. Там ні рукавів, нічого нема.
Boots.
Бутс.
Boots, так, оце резинові чобітки.
Бутик.
So, look at this picture. Подивіться на цей малюнок. Давайте пригадаємо деякий одяг, який ми вже знаємо. So, this is jacket.
Да.
Jacket.
Дж. Дж.
Well done. Це ви знаєте.
Дж.
Ну.
Джинс.
Jeans, yes, it's jeans.
Джинс.
Молодці.
Джинсы.
Так.
Скеп.
Це схоже на якийсь батончик смачний. А ну, давайте згадаємо. Сні.
Сникерс.
Sneakers, так, кросівки sneakers.
Нуб.
Чудово. Згадаємо футболочку.
С.
T-shirt.
Слад.
T-shirt.
Шор. Шор.
Молодці.
Шор. Шор.
Так.
Шор. Кэп.
Cap.
Кэп.
Чудово, cap. Ага, нага- пригадаю вам трошки, нагадаю, пальто.
Кэп.
Coat. Coat.
О. Гуд.
Чудово.
Кудут.
Так, парасолька.
Гуд.
Umbrella.
Парасолька. З.
Umbrella.
Амбрелла.
Молодці.
Амбрелла. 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 Ам.
Згадаємо шкарпеточки.
Амбрелла. Амбрелла. Амбрелла.
Згадаємо носочки. Socks. Socks.
Стоп.
Молодці. Ви будете бачити багато-багато квадратиків. Вони будуть зникати, і на фоні них буде якийсь одяг. Вам треба швидко-швидко крикнути, що це за одяг. Домовились?
Так.
Okay, let's start.
Так, бачите, що вже починає з'являтись. Хто здогадався, голосно кричить, що це?
Шар.
Yes, it's scarf.
Собака.
Scarf.
Король.
Молодці. Чудово. Так, ідемо далі.
Малина.
Уважно.
Кто такой собака?
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Кофта. Платье.
Так, кофта чи плаття? Це сукня, dress, dress.
Dress. Dress.
Dress. Ось, бачите.
Dress.
Tell me, please, what color is it? Якого вона була кольору?
Green.
Green, of course, green. Okay. Так, наступне. Ой, щось складне.
Собака. Ну да. Пальто.
Yes, it's coat. Coat.
Ну.
Пальто. Угу.
Ну, пальто.
Молодці. Молодці, чудово.
Пальто. Давай. Пальто. Собака. Шапка.
О, це ви вгадаєте швидко.
Шапка. Шапка. М, Носки. О, собаку.
Так, це T-shirt.
Футболка.
T-shirt.
Еще.
T-shirt. Чудово.
Да покажи ее.
Так. Ой, це щось.
Жабка.
Ой, а я не розумію, що це. Дивіться уважно. А.
Сникерсы, сникерс.
Sneakers, так, це sneakers, кросівки.
Сникерсы.
Дуже-дуже багато кросівок. Молодці. Чудово.
Где они? Два, один дали. Жабка. Жабка.
О.
Жаба.
Ага.
Кепка.
Так, це hat, hat. Але ми її не будемо вдягати восени, бо ж дуже вона холодна. Дуже буде холодно в ній.
А где она?
Все исчезло.
Ось вона. Hat.
Бананка.
М, Г, М, Г, С, два.
Мне тогда интересно, что же сама смотреть.
Шапка, шапка, шапка.
Что
Это кто, Вероника?
Ой, я не знаю. А,
Джинс.
а ну.
Джинс. Джинс.
Ну, це, напевно, просто pants, це, напевно, просто штани.
Джинс.
Але, ну так, це просто штани. Це ще не джинси. Напевно, джинси будуть далі. Так, уважно.
Это один.
Ой, а що це? А.
Шапка. Курка.
Так.
Курка.
Давайте згадаємо jacket.
Курка.
Jacket.
Jacket.
Молодці.
Курка.
Jacket. Чудово.
Jacket.
Угу.
Jacket. С, С, С.
Что мы еще не нашли?
Шапка.
Да откуда?
Так, щось зелене. Щось непонятне. А, так.
Ой. Кэп. Кэп.
Кепка.
Ну, давайте.
Кэп.
Cap. Звичайно, cap.
Hat.
Угу, молодці. Ось вона cap.
Кэп.
Чудово.
Кэп. Где кэп? Кэп. Мне дали один. Не, не хочу больше.
У нас тоже много найти.
Так, ще трошки залишилось.
Шапка.
А оце вже будуть то, що казав Артем.
Что это такое?
Чи що?
Нет, джин.
Шапка.
Джинс. Джин. Джинс.
Джинс, так, звичайно, джинс.
Джинс.
Де вони у нас?
Джинс.
Ось вони.
Джинс.
Ага.
О.
Джинс. Все.
Что, что,
О.
Там лягушка.
Це такий теплий-теплий, в'язаний.
Кофта.
А кофта, а, а ще варіанти це?
Кофта.
Як ця кофта називається?
Пальто.
Ні, кофта в'язана. Sweater, sweater, це светр. Sweater. Ось він, дивіться, sweater.
Свит.
Угу.
С. С. Не, не, не. Это там лягушка.
Так, а це що таке?
Плачь. Плачь.
Что это такое?
Плачь.
Плаття вже було.
Плащ.
Дивіться на низ, це
Плащ.
З, З,
юбка, юбка, skirt, спідниця.
Та.
Skirt, так, молодці. Ще три картинки.
С.
Потанцюємо.
Нет, еще три.
Жабка. Жабка, жабка, жабка.
Ну, бігом, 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 бігом.
Шап. Кишор.
Сні...
Ну,
Шорты.
Снего.
Sneakers.
Сникерс.
Sneakers, звичайно.
Тигр.
Конечно, молодці.
Еще один.
Не.
Так. Дві останні. Треба швидко-швидко, щоб ми виграли.
Один. Один. Один.
О, а це що?
Жабка. Платье.
Плащ. Плащ.
Пиджак.
Пиджама.
Плащ, ти думаєш?
Пижама.
Ми такого ще не див- ми з вами цього ще не розбирали.
Пиджама.
Це костюм, suit, костюм. Такий костюм, е, гарний, гарний, ось подивіться, костюм.
Костюм.
Так, і останнє.
Все. Все.
Та-да-да-дам. Та-да-да-дам.
А дивіться уважно, у вас у всіх таке є. У всіх.
Носки. Носки.
Дам підказку, це для того, щоб в цьому спати.
Носки.
Пижама.
Пижамка.
Пижама.
Так, а давайте її назвемо англійською.
Пижама.
Давайте її назвемо англійською. Піджама. Піджама.
Пиджама.
Молодці. Дуже схоже, так, слово? Піжама, піджама.
Пижама.
Так.
Ось вона з Мікі Маус. Ось Мікі Маус. Давайте подивимось.
Микки Маус. Микки Маус.
Все.
Микки
Є, з Мікі Маусом, чудово. Давайте трохи розімнемось, потанцюємо, так?
Play the Fall Freeze Dance. Now remember, when I say freeze, you freeze. And when I say dance, dance!
Dancing, dancing all around. Dancing, dancing, dancing. Dancing any way you please.
But stop when I say freeze! Everybody, get ready to jump in the leaves!
А тепер всі jump.
Jumping, jumping in the leaves. Jumping, jumping, jumping. Jumping any way you please.
But stop when I say freeze!
Завмерли.
Everybody, get ready to pick some apples!
А тепер pick.
Picking apples off the trees. Picking, picking, picking. Picking any way you please.
But stop when I say freeze!
Завмерли.
Everybody, get ready to run through the pumpkin patch!
Тепер run, run. Біжимо.
Running through the pumpkin patch. Running, running, running. Running any way you please.
But stop when I say Freeze! Everybody, get ready to sway like a scarecrow.
Swaying like a scarecrow. Swaying, swaying, swaying. Swaying any way you please.
But stop when I say freeze!
Молодці! Які ви молодці! Напригалися?
Вот.
Так, чудово. Дивіться, як багато тут одягу. Бачите? Багато-багато.
Я,
Вам потрібно обрати той одяг, який підходить до осені.
вы- я выберу
Домовились? У мене тут Анюта і Артем.
Давай, восемь.
Анюта, давай подумаємо.
Таня, ну показуй мені, що там їй надо.
выбрал кур.
Dress. Можемо вдягнути його восени? Осінню?
Да, попробуй малювати.
Ну.
Так, вибирай.
Ну,
Ну.
Не.
что нет выбирать?
Не можемо? Тоді закресли його так, закресли. На екрані олівчиком закресли.
Вісім.
Молодець. Ну, плюсик, хай буде.
А ну покажи мамі отой олівчик.
Добре.
Андрей, ты можно.
А тут через
Ну, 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 ну.
Ну, какой?
Добре, давай далі.
Вибирай.
Можно?
Давай. А, третій, третій вибери.
Можно.
Вот этот?
Артем поки. Артем, подивись, це sweater. Підходить нам sweater?
Пробуй малювати.
Вот.
Підходить sweater нам?
Вот так.
Молодець.
Да.
О, Аня, бачу. Все, шикарно. Молодець. Зараз тільки я оце витру. Чудово, молодець, Артем. Далі Анюта. Подивись, у нас третя шляпа, hat. Hat. Нам підходить hat до осені?
Ну,
Ні,
No.
не, не.
закресли його. Закресли його, отак от, щоб закресли.
Пойдет.
Не твоя очередь, Таня.
Тик-тик.
Так, так, э, я что?
Два. Какой нах?
Да.
Поки Анюта креслить. Артем, подивись. Socks. Носочки, socks. Нам підходить?
А може так пальчиком удалила?
Да.
Якщо підходить, то молодець.
Да.
Так, Аня. Boots. Ось вони, boots. Резинові чобітки нам підходять до осени?
Да.
Не.
Да.
Обводь його. Обводь тоді, якщо підходить. Кружечок boots.
Таня, с-
Ну, не получается так намалевать.
Ось вони. Артем. Short. Short. Шортики нам підходять?
Малевать не получается, мам.
Крестиком.
Что делать?
У меня не получается обводить.
Не підходять.
Підніми отак, щоб мама бачила.
Анюта, я можу за тебе поки пообводити, Ань.
Видно тобі.
Я можу за тебе пообводити. Добре?
Угу.
Угу. Подивись, це boots.
Отлично, дякую для гостей.
Boots, ботиночки нам підходять до осені?
Да, підходить. Yes.
Кажи, ходять до осені.
Yes, підходять, молодець.
Так.
Артем, cap. Cap підходить?
No.
No.
No, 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 no.
Делай.
No, якщо no, то закреслюй. Молодець, чудово. Аня, mittens, mittens, варежки. Нам потрібні восени?
Да.
Ні.
Ні, я думаю, теж no. Закреслим їх. Артем. T-shirt. T-shirt, майка.
Да. Да. Да, пойдет.
Yes, ну тоді обводь.
Yes.
Oh, that's great. Далі будуть flip-flops. Повторіть за мною. Flip-flops.
Пипу.
No.
Так, це тапочки такі, flip-flops. Нам підходять до осені, Ань?
Ні.
М, Ні.
Ау, ау.
No. Не підходять, так, бо ми змерзнемо. Артем. Е, Headphones. Headphones, такі навушники теплі, підходять?
Пойдет. Да.
Yes, так, можемо одягнути. Чудово. Аня. Sunglasses. Sunglasses.
Одно.
Окуляри. Підійдуть?
Да.
Так.
Так, тому що сонце ще світить. Чудово. Далі. Артем.
Давай.
Hoodie. Hoodie.
Тут.
Шикарно,
Это
Читаем.
молодець. Аня. Scarf. Scarf.
Ні.
Ні? Ну, добре. І останній Артем.
Э.
С- этот самый, господи, swimsuit. Swimsuit, купальник.
Да.
Купальник восени, а куди ми його вдягнемо?
Да. No.
Не, звичайно, ми його нікуди не вдягнемо.
No.
Бо дуже холодно буде, ми змерзнемо в купальнику. Чудово. Все, ви великі молодці, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Давайте з вами попрощаємось, скажемо один одному goodbye.
Буду.
Goodbye.
Goodbye, see you next time.